Давайте розглянемо завдання, де потрібно скласти рівняння реакцій, що відповідають перетворенням. Ми бачимо, скільки перетворень, це генетичні зв'язки між речовинами. Тобто, наприклад, як магній пов'язаний з магній сульфатом, це потрібно до магнію додати сульфатну кислоту. Сульфатна кислота має потужні властивості, магній контактує, адже активний метал, тому утвориться магній сульфат та водень. Як перейти з магній сульфату на магній нітрат, нам потрібно забрати чимось ес о чотири, що дає якісну реакцію. Це розчинні солі барію, або загалом розчинні речовини барію. І бачимо, що тут з'являється ен о три, то це використаємо барій нітрат. Барій візьме на себе ес о чотири, це випаде білий осад, а магній візьме на себе ен о три і утвориться магній нітрат. З магній нітрату перейти на карбонатну кислоту. Можна також на магній карбонат, тобто на сіль перейти, то в нас тут бачимо, що карбонат взявся десь і втратили ен о три. Магній карбонат – це осад, то нам потрібно також щось розчинне без осаду, то можемо, наприклад, натрій карбонат взяти. Натрій візьме на себе ен о три, магній з карбонатом буде, магній карбонат, утвориться осад. Далі, як перейти з купруму на купрум оксид, купрум двохвалентний оксид. Це додати кисень. Далі, як перейти з купрум оксиду на купрум двохвалентний нітрат, це додати нітратну кислоту. Як перейти з купрум двохвалентного нітрату на купрум, це розкласти цю сіль. Термічне розкладання буде купрум ен о два та кисень. Далі, як перейти з барій оксиду на барій хлорид, це додати кислоту, бо проявляє основні властивості. Як перейти з барій хлориду на барій сульфат, потрібно взяти щось сульфатом розчинне. Наприклад, натрій сульфат, барій візьме на себе ес о чотири, випаде осад і натрій хлорид утвориться. Як перейти з кальцію на кальцій гідроксид, це у нас додати воду, утвориться кальцій гідроксид та водень. З кальцій гідроксиду перейти на кальцій карбонат, це потрібно, можемо додати вуглекислий газ. Якісна реакція на вуглекислий газ, це якраз взаємодія з кальцій гідроксидом, то у нас утвориться кальцій карбонат, буде біле забарвлення. Далі з кальцій карбонату перейти на кальцій оксид, це термічно розкладати треба кальцій карбонат. Карбонати нестабільні, наприклад, карбонати кальцію, бо лужних елементів стабільні, лужноземельних нестабільні. То термічно розкладаємо, утвориться кальцій оксид, не гашене вапно. Кальцій гідроксид, нагадую, гашене вапно. Як перейти з кальцій оксиду на кальцій хлорид, додати хлоридну кислоту, утвориться кальцій хлорид. Як перейти з кальцій хлориду на кальцій карбонат, потрібно додати щось з карбонатом, можна додати натрій карбонат. Кальцинована сода, натрій карбонат. Утвориться кальцій карбонат. Кальцій карбонат, нагадую, для вас це крейда, вапняк, мармур. По його назвах і використанні. Далі, як з алюмінію на алюміній оксид, це нам потрібно додати кисень. Далі з алюміній оксиду перейти на алюміній хлорид, хлоридну кислоту додати. З алюміній хлориду на алюміній гідроксид потрібно луг якийсь додати, натрій гідроксид, калій гідроксид, щось з лугів, що то, що той підходить. З алюміній гідроксиду перейти на натрій три алюміній три, на натрій ортоалюмінат. Тут проявляються амфотерні властивості, то потрібно знову ж таки ще додати луг, сплавити їх між собою, у нас утвориться натрій ортоалюмінат та вода. Як перейти з сульфуру на сульфур чотирьохвалентний оксид, потрібно додати кисень. Далі додати луг, натрій гідроксид потрібно додати, щоб утворилася сіль. З натрій сульфіту перейти на барій сульфіт, потрібно додати щось розчинне з барієм, там барій хлорид, наприклад. І барій сульфіт, з барій сульфіту перейти на сульфур чотирьохвалентний оксид, це потрібно додати якусь кислоту потужну, бо сульфіти слабкі. Сама сульфітна кислота слабка, тому і з неї будуть витісняти інші кислоти, наприклад, хлоридна, нітратна кислота, сульфатна. Ну, можемо сульфатну додати, тоді буде і осад, і газ. Далі бачимо довгий генетичний зв'язок, що стосується до карбону. То карбон у нас, щоб перетворити на вуглекислий газ або карбон чотирьохвалентний оксид, потрібно додати кисень. Тут потрібно додати в нас кальцій гідроксид, і знову ж таки якісна реакція. Далі потрібно, що додати хлоридну кислоту, у нас утвориться кальцій хлорид, з кальцій хлориду на кальцій карбонат. Щось, що містить карбонат, у нас дасть осад, то натрій карбонат можна взяти. Далі пропустити через кальцій карбонат вуглекислий газ та воду, у нас утвориться кальцій гідрогенкарбонат. І якщо нагріти, це у нас жорсткість води. Тут тема, ми пам'ятаємо, що е, постійно тимчасова твердість води, вона усувається нагріванням, утворюється знову ж таки осад кальцій карбонату. Бачимо, як перейти з натрій гідроксиду на натрій гідрогенкарбонат, можна додати вуглекислий газ. Карбон чотирьохвалентний оксид. З натрій гідрогенкарбонату потрібно додати, наприклад, ще вуглекислого газу, у нас доокисниться повністю буде. Тут зруйнувати H, забрати, то це у нас вуглекислий газ в цьому випадку, і в наступне перейти, то в нас потрібно, щоб середню сіль з кислої на середню, то натрій гідроксид. Далі перейти на вуглекислий газ, тут розкладанням не вийде, то нам потрібно додати кислоту, що сильніша за карбонат, ну це будь-яка інша, візьмемо хлориду, наприклад, утвориться у нас вуглекислий газ. Далі з вуглекислого газу перейти на магній карбонат.
Можемо його додати, це магній оксид, і нагріти. Також ми бачимо тут генетичний ряд для заліза. Потрібно додати нітратну кислоту концентровану за нагрівання. Далі додати луг, розкласти, термічне розкладання, відновити водним або алюмотермією, можна алюміній додати, забере на себе оксиген, утвориться ферум. І тут, якщо двохвалентні сполуки, то це хлоридну кислоту тільки додавати. Якби ферум трьохвалентний хлорид був, то потрібно було б додавати хлор чистий. Так, купрум на купрум сульфат. Потрібно додати концентровану сульфатну кислоту, щоб зразу напряму утворити. Далі можемо додати чисте залізо, тоді буде витіснення, купрум заміститься, ферум стане на його місце. Додати луг, натрій гідроксид, наприклад, додати нітратну кислоту, додати щось розчинне з карбонатом, натрій карбонат, наприклад. І самостійно зробити останній генетичний зв'язок. Він довгий, але повністю покаже знання з даної теми.